Hello, motherfucker.
Що буде, якщо поєднати такі фільми, як «Будинок з паранормальними явищами» або «тринадцять привидів», де основна зав'язка, власне, полягає у привидах, які мешкають у будинку. Або, наприклад, «Лють» або «Оверлорд», де дії фільмів відбуваються в часи Другої світової війни. У дві тисячі двадцятому році світ побачив фільм під назвою «Привиди війни» під керівництвом мого улюбленого сценариста Еріка Бресса, якого ви можете знати за такими фільмами, як «Ефект метелика», «Пункт призначення два, три та четверта частина включно. Так давайте ж дізнаємось, чи зміг Ерік Бресс хоч трохи наблизитися до легендарного ефекту метелика, або ж він знову впав в бруд лицем, як у випадку з пунктом призначення. І забігаючи наперед, скажу, що Ерік не зміг здивувати свого єдиного фаната, тобі ж мене, що буквально виріс на його фільмах. Але не будемо поспішати. Захопіть з собою хрест, святу воду та Біблію, адже ми вирушаємо в окуповану Францію часів Другої світової війни. Фільм стартує з епіграфу, у якому якийсь хлопець вісімнадцяти років цитує оповідача з Фолауту, мовлявши, що ця війна ніколи не скінчиться. А сам фільм бере свій початок з демонстрації головних героїв картини, які серед ночі без всякого маскування спокійно собі сплять на окупованій території, де тут і там нишпорять німці, готові без попередження напхати свинцевих пуль їм за комір. І не дивно, що невідомий зміг так близько підібратися до загону бравих солдат. В теорії, якщо він був би вороже налаштований, він би спокійно міг анігілювати головних героїв, і фільм би закінчився так і не розпочавшись. Але ні, це ж трилер, потрібно як слід нагнати атмосфери. Трохи постоявши в тіні дерев, паралельно пафосно покурюючи сигаретку, незнайомець зникає так само несподівано, як і з'явився. На цьому нічні пригоди закінчуються. А хто взагалі це був і навіщо він потрібен у фільмі, ви дізнаєтесь трохи пізніше. І далі йде назва фільму, яка явно натякає на те, що це був привид, але ми до цього ще повернемося. Наступного ранку фільм нас знайомить з головними героями. Ось вони, справа наліво. Кріс, якого ви можете знати з фільму «Окулус». Рудого здоровання з добрим серцем звуть Бучі. Вусач, що поїхав кукухою, на ім'я Таперт, який знімався в ремейку «Жах на вулиці Вязів». А це просто Крік. Ну і закриває загін солдатів очкарик на ім'я Юджин. Усіх їх поєднує спільна мета – потрапити до таємничого особняка посеред лісу та охороняти його від німців, оскільки це стратегічно важливий об'єкт. І ось, розповівши офігенну історію про плоскостопість, вони вирушають в дорогу. Йдуть лісами, полями, зустрічають пролітаючі комп'ютерні літаки, які не змінюють свій розмір від пройденої відстані. Йдуть далі і навіть не дивляться по сторонах. Як раптом Кріс, він же капітан загону, помічає машину з німцями, яких бажано б взяти в полон і допитати. Але не тут то було. За цілком випадковим збігом машина підривається на міні, яку, очевидно, встановили наші герої. Коли вони встигли це зробити, не зрозуміло. Ну і оскільки це фільм, Кірк виявляє єдиного вцілілого у вигляді Біллі Зейна, який грав у «Титаніку» залицяльника Рози.
You want I should reel him in or throw him back?
Major. That'll do.
Бучі вирішує розім'яти свої кулаки і викликає його на чесний боксерський двобій, один на один без рукавиць.
Huh? All right. Yeah.
Ну і хоча Бучі здоров'як, але товстий Білі Зейн дає гідну відсіч противнику. Не в силах терпіти побиття побратима, Кірк вирішує придати німця смертельної страти.
Sorry, guys. We're way behind. I think I made a wrong turn. Back up.
Після чого загін вирушає далі та зустрічає втікачів, французьких ув'язнених. Тапер, проявивши милосердя, віддає пальто з німецькими ініціалами жінці, тим самим піддаючи її на вірну смерть. Уявіть собі, що пройшовши трохи далі, цю жінку розстріляють такий самий загін, як і наші герої, побачивши здалеку у снайперський приціл куртку командира ес ес. Без жодних роздумів випустить їй кулю в лоб. І поки я про це міркував, герої прибули на місце призначення. Цей особняк і справді виглядає великим і красивим, більше схожий на замок, як говорив Тапер.
Easy, Lou. Your relief is here.
You fall asleep stargazing or something?
Ледве побачивши краєм ока зміну варти, минулий загін якось дуже швидко збирає свої пожитки та звалює.
What's the rush?
You're a day late. We're behind schedule, and some of us would like to make furlough, okay, asshole?
Не звертаючи увагу на швидкий відкид минулого загону, частина солдатів в особі Юджина, Кріса та Таперта йдуть перевіряти обстановку в будинку. Звісно, без цього ніяк, розділившись. Після чого починається та частина, яка є у кожному фільмі про будинок з привидами, а саме залякування мешканців привидами. І поки одного лякають скримером падаючого обруча, інший чує чийсь шепіт, який доноситься із-за стіни. Але це ще не найдивніше і лякаюче. Пересунутий стілець – ось що справді лякає. Тим часом виявляється, що привиди, які мешкають у будинку, проти куріння. І поки Бучі намагається підкурити сигарету спеціальними вітростійкими сірниками, колишні жителі будинку не дають йому здійснити задумане, після чого взагалі замикають двері, яка щойно була відкрита. І як тільки він йде, двері чарівним чином відкриваються, і на самому цікавому місці сцена обривається. Далі нас переносять до непотрібного діалогу про життя довжиною цілих десять хвилин. Там немає нічого цікавого. Фільм сам це розуміє, тому їхній цікавий діалог перериває звук кроків. Солдати йдуть з'ясовувати, що за справи, при цьому, звичайно, розділяються. Кірк і Кріс бачать за шторою привида, який випаровується з подихом свіжого вітру.
You saw it too.
Not sure what I saw.
Ця дія знову ні до чого не приводить. І щоб якось відволіктися від того, що відбувається, і скоротити час, герої вирішують збільшити хронометраж фільму діалогом про все і одночасно ні про що, довжиною п'ять хвилин. Та їх розмову знову переривають дивні звуки.
You hear that?
Герої розуміють, що це все не просто так, а послання за допомогою абетки Морзе. Хтось настукав їм фразу «У мене немає ніг», і вкотре сцена завершується скримером.
Це норка.
І поки Таперт готує нірку гриль, герої, не дочекавшись вечері, на голодний шлунок лягають спати. І кожен помічає щось дивне у цьому будинку. Кірк, наприклад, лякається дивних ляльок і самозаводячу скриньку. Юджин спершу бачить членів сім'ї на картині, але тут гасне світло, і їх уже немає. Таперт приціл снайперської гвинтівки бачить повішену людину, і тут вона раптом зникає. Ну і завершує сцену скрімер. Ні, два скримера.
Люблю цей фільм. Він страшний.
Ну і всі страшні моменти не приводять зовсім ні до чого. Наступні хвилини фільму складаються виключно з непотрібних діалогів, які не мають абсолютно ніякого смислового навантаження для фільму. Тим часом Юджин розповідає дуже цікаву історію про Таперта, мовляв, він поїхав і зовсім не дружить з головою. Але тут приходить сам винуватець урочистостей і пропонує здорову думку, а саме перечекати напад фріців у лісі неподалік, тому що почув по радіо, що сюди насувається загін з п'ятдесяти ворогів і залишитися в особняку рівносильно смерті. Ну чи як би сказав Гімлі...
Certainty of death, small chance of success.
Але Кріс каже, що вони не можуть піти. А чому? А тому, що якщо вони не виконають наказ, то їх чекає трибунал. Як кажуть, закон є закон.
Well, then I guess I'll just go up to the attic and try to spot on that. Either you want to maybe come help? Eugene? Come on. We can play cat's cradle.
Далі Юджин і Тапер піднімаються на горище, де під килимом вони знаходять знак, і виявляється, що це чорна магія. Слідом хлопці з якоїсь статі вирішили зробити перестановку у підвалі, внаслідок чого двері шафи раптом закриваються і ламають пальці Юджина. Він же в свою чергу подумав на Таперта, адже декілька хвилин раніше вони майже не посварилися через те, що Юджин з іншими товаришами по службі обговорював Таперта і говорили про те, що він божевільний. Це був їхній спільний секрет. Того ж вечора під час прослуховування радіо привид каже, що вони скоро прийдуть, явно натякаючи на загін німців, що наближається.
Please tell me we're having this conversation right now.
I thought I was going batshit.
Yeah, me too. Now I know why the last bunch was so desperate to Amscray. I mean, this place is...
Haunted. Unless someone's got a better word for it.
Після чого він вселився в поломану руку Юджина і пише, що всіх героїв чекає могила, якщо вони раптом вирішать покинути будинок. Не надавши цьому належного значення, хлопці продовжують займатися своїми справами. Настає ніч, і передбачення привидів знаходить сенс. В особняк дійсно приїжджає натовп нацистів. І як ви думаєте, для чого вони приїхали? Можливо, вони захочуть осісти в особняку, щоб знайти важливу стратегічну точку? Ні. Вони просто спробували увійти до маєтку, у них це не вийшло, і вони просто йдуть. Здавалося б, небезпека минула, але не тут то було. Привиди вирішили підставити наших героїв та почали шуміти.
Німці, у свою чергу, без роздумів закидають у будинок гранату, і Бучер, приносячи себе в жертву, накриває гранату своїм тілом, цим рятує своїх друзів. Інші герої розбігаються по дому і ховаються хто куди. Ну якби один сховався за столом, інший сховався за дверима, третій заліз під сходи, четвертий сидить на горищі, а п'ятий, ну а що п'ятий? Він лежить посеред кімнати на підлозі з кишками назовні. Але в цілому з ним все в порядку, якщо не рахувати цього. Але цього можна не рахувати. За підсумком привиди вирішують допомогти героям та нейтралізують одного за одним фашистів досить видовищними способами. Одного готують до прожарювання medium rare, другого вішають, а третього топлять. І на цьому все. Фільм після цих двох сцен відразу ж переносить нас у день. І судячи з усього, привиди забрали на той світ біля сорока фашистів. Трьох ізрешетив Кріс і декілька застрелив Таперт. У підсумку всі німці переможені. Звичайно ж, завдяки привидам. І виявляється, що вони не такі вже й погані, раз вони вже вирішили допомогти бідним і беззахисним спеціально навченим солдатам. Таперт чомусь вирішив зібрати всіх німців у одну купу, до того ж роздівши їх і завантаживши в багажник буханки. Для чого він це зробив, запитаєте ви?
You wouldn't understand it.
А, ну зрозуміло.
Знаєте, я лише згадав один жарт.
Через деякий час фільм розповідає передісторію появи привидів. Справа в тому, що власники будинку постраждали від рук нацистів, так як сім'я, яка проживала тут, ховала євреїв. Німці здогадалися і зробили самосуд. Точно такими ж способами, якими щойно примари впоралися із самими загарбниками. А як ви розумієте, ніяких похорон з відспівуваннями та надгробків не передбачалося, тому примари ніяк не можуть відійти в інший світ.
Is that why they're, you know, still here? No Christian burial, that sort of thing? Wandering the earth with unfinished business?
Далі Кріс намагається подружитися з привидом у ванній. Той, у свою чергу, топить його і показує, як з нього знущалися німці. Далі виявляється, що Буч якимось дивним чином вижив після страшного вибуху. Хоча він і виглядає як неживий, але він все-таки живий. Не дивлячись на свій плачевний стан, він, як поїхавши, починає вигукувати одну фразу, повторюючи її раз за разом.
This isn't real! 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 This isn't real!
Хлопці зрозуміли, що від Бучі толку мало, залишають його наодинці захищати фармпост від загарбників, а самі ж пакують валізи і йдуть додому. І в прямому сенсі потрапляють у день бабака. І вони ходять кругами, днями, ночами, але так і не можуть покинути область маєтку, нібито їх щось чи хтось не хоче відпускати. В результаті хлопці роблять привал і лягають спати рівно на тому ж самому місці з початку фільму. Таперту сниться сон, як його вішають.
Вперше.
І як тільки він прокидається, на землі він бачить надпис «Ветрулек». Фільм же вирішує не розкривати всі свої карти і не вдаючись у пояснення, що ж це було і чому Таперт стер напис, не розповівши про нього своїм побратимам по зброї. Герої знову йдуть, і йдуть, і йдуть, і йдуть, і зрештою, зрозумівши, що будинок їх не відпускає, вони вирішують повернутися назад. Надивившись мисливців за привидами, браві солдати беруть із них приклад та обсипають півмаєтку борошном, сподіваючись, що полтергейсти без фізичної оболонки та явної присутності в їхній реальності якимось містичним чином залишать свої сліди.
That
Where'd you hear that word?
Hmm?
Vetrolek.
It's just something that's been floating around my head.
Після чого Юджин і вирішує розповісти, що це за слово таке дивне – вітрулек.
Word score on that one.
No, Dieter mentions that word. It's an old Muslim belief. Uh, if you let evil happen, it could come back to haunt you tenfold.
Тут і починається саме цікаве. Мало того, що привиди залишають свої сліди на муці, так ще й вони вороже налаштовані до героїв. Хоча нещодавно вони допомогли їм пережити напад німців. Але це не все так просто. Примара примусово приводить Кріса в підвал і показує так зване місце поховання минулих власників будинку. І якщо тіла поховають як належить, привиди заспокояться і залишать їх у спокої.
What is it?
І ось з цього моменту, як для мене, починається найцікавіша частина фільму. Юджин читає щоденник німецького вченого і помічає деякі дива. Текст змінився і виявляється, що хлопці даремно поспішили поховати тіла.
What now?
It's like some of the words are different.
Like it, it says something new. What?
That interring them only gave them power.
Power for what?
Power to bring them back from the dead.
Тут з'являються і самі винуватці урочистостей і відразу ж нападають на героїв. Але не для того, щоб їх вбити, а щоб вони щось згадали. І як вдало склалося для хлопців, Кріс все згадує. І виявляється, що це все не по-справжньому, а понарошку. Це так звана віртуальна реальність. А якщо бути точніше, то це спеціальна програма для лікування посттравматичного синдрому.
You remember your last day in Afghanistan, Lieutenant? Give it a sec, it'll come to you.
Пам'ять Кріса візуалізує останній день у Афганістані, коли герої мали вивести лікаря та його сім'ю, яка допомагала їм у боротьбі з дуже поганими людьми.
Got a sight intel on the last four high-value kills. Put his entire family at risk to help us, but he's been blown.
Ну і як би вони не встигли їх врятувати. Самі сховалися в підсобці, а всіх членів сім'ї відправили в країну вічного полювання і пасти небесних оленів. Точно таким ж способом, які були показані в симуляції. І як тільки солдати видихнули на повні груди, їм назустріч вибігає жінка і дарує їм просто бомбезний Бомбічний подарунок. На додачу ще й проклинає хлопців. Коли Кріс приходить до тями, товстий лисий Білі Зен, він же за сумісництвом головний лікар, розповідає, що це якийсь анімус, створений для того, щоб дати можливість героям відновитися після пережитого стресу. Що звучить дуже дивно і тупо, адже можна було б відправити героїв не в часи Другої світової війни, щоб вони воювали з німцями, а, наприклад, ну, навіть не знаю. У Хогвартс, там уже точно було б безпечніше, але ні, нехай солдати після війни реабілітуються ще на одній війні. А, і до речі, привиди не були задумані програмою, та жінка прокляла героїв перед смертю. І тепер вся примарна родина, немов вірус, проникла в програму та кошмарить героїв.
We brought them to life, gave them power.
But it's just the program. None of it's real.
It's real when you're fucking in it. The prayers, everything.
Кріс, як ватажок загону та по сумісництву головний герой, вирішує відправитись назад у симуляцію, щоб розібратися з привидами. Але нам так і не судилося дізнатися про подальшу долю героїв, адже Кріс прокидається на тому ж самому місці, як і на початку фільму, бачить таємничого незнайомця з цигаркою, та і все. Хеппі-енд настільки хеппі, що продовження ми не побачимо. Цей фільм зовсім не такий однозначний і простий, яким може здатися. І при більш детальному розгляді в ньому неважко знайти приховані натяки та ходи, які в певний момент буквально перевертають сприйняття історії з ніг на голову. Задум режисера опинився в дійсності неординарним, і щоб відчути всю її красу, необхідно подивитися фільм до самого кінця. Проте перед тим, як дочекатися кульмінації, необхідно пройти через довгий, тернистий, нудний шлях, продемонструвавши нам досить переконливі військові дії з відповідною графікою. Ну майже. Брес згодом приводить свою історію до містики, посадивши своїх героїв у межах розкішного замку. Режисер розгортає кілька стомлююче повільне видовище, під час якого можна було б розкрити характери кожного з п'ятірки персонажів, але цього так і не було зроблено. На тлі цілком передбачуваних жахливих моментів ми спостерігаємо за далеко не найцікавішими взаємовідносинами між героями. Разом з військовою драмою та містикою ми отримали від Бреса фантастичний ухил, який можна сміливо назвати родзинкою цієї постановки. Використаний він у тих місцях, у яких і потрібно було. Ефект від його присутності справді немалий, і в ньому є повна свідомість, так що ближче до кульмінації стає все зрозуміло, що хотів сказати нам автор. Але при цьому дуже шкода, що він не до кінця пропрацював всі аспекти сценарію, в якому знайшлося занадто багато місця для шаблонів. А на цьому у мене все. Всім дякую за увагу, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі та заглядайте в опис під відео, там є посилання на групу в Телеграмі, вступивши в яку ви будете в курсі всіх подій та новин каналу. З вами був Олексій, це канал KinoGid, до зустрічі!